На жодній українській території. Наостанок він сказав, що буде розбиратися у тому, що відбувається, але Кучму це не влаштувало. Тим часом ситуація ставала ще загрозливішою. 30 вересня Міністерство закордонних справ України направило російській стороні протест у зв'язку із зведенням дамби, а вже 6 жовтня до Москви вирушив міністр Костянтин Грищенко. Водночас українські дипломати звернулися до Сполучених Штатів із заявою про те, що вони будуть вимагати консультацій в рамках Будапештського меморандуму. Але зовсім скоро виявилося, що Росія готує силовий варіант захоплення Тузли у випадку, якщо не вдасться завершити зведення дамби. Як стало відомо українським військовим, росіяни готували до відправки на острів бійців 7-ї повітряно-десантної дивізії, які вже проходили навчання у Новоросійську. Ця інформація підтвердилася, коли Михайло Коваль зв'язався із командиром цієї дивізії, який був його давнім армійським товаришем. Це кардинально змінило становище навколо Тузли, що змусило Леоніда Кучму терміново переривати візит у Латинську Америку і летіти на острів. Він прибув туди вранці 23 жовтня, коли російські будівельники знаходилися вже на відстані близько 100 метрів до українських позицій. Як наслідок, було наказано організувати добре укріплену лінію оборони на Тузлі, збільшити кількість прикордонників і провести українські війська до готовності. Наші бійці були готові захищати кордон, навіть якщо це означатиме початок війни. І врешті така підготовка до відбиття ворожої агресії всерйоз занепокоїла Росію. Незважаючи на власні провокації, Путін був не готовий застосувати військову силу. А реакція Кучми стала поворотним моментом у конфлікті, і після цього напруга почала спадати. Ще 22 жовтня у Верховній Раді розпочалися слухання депутатів щодо вирішення конфлікту. Це були гучні дискусії, під час яких виступали як прихильники українських інтересів, так і відверто проросійські елементи. Одним із них був Леонід Грач, депутат від Комуністичної партії України. Він заявив, що наша держава повинна зберегти близьку дружбу із Росією, або інакше вона не виживе. Схожа риторика у той день звучала досить часто, але зрештою ці слухання виконали свою ціль, а саме виграти час на пошук рішення у вищому керівництві країни. Вже наступного дня Москва зупинила будівництво дамби, зустрівшись із неочікувано рішучою реакцією української влади. І з цього моменту сторони пішли шляхом переговорів, в результаті яких у листопаді 2003 року було досягнуто успішного результату для України. На зустрічі прем'єр-міністра Віктора Януковича із головою російського уряду Міхаїлом Касьяновим було домовлено про остаточне припинення зведення насипу в бік Тузли.
Після цього сторони зробили чергову спробу вирішити питання морських кордонів держав, що вилилося у підписання договору про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. Однак цей документ так і не вирішив питання російсько-українського кордону, яке продовжувало висіти у повітрі ще довгі роки. Тим часом Україна збільшила свою прикордонну заставу на Тузлі, але водночас скоротила кількість військ, які перебували в Криму. Українська влада вважала, що конфлікт вичерпано, а утримання великих військових сил буде дратувати Росію. Сьогодні ми знаємо, що такі дії у майбутньому обернуться для нас великою шкодою, а її насправді можна було запобігти. На жаль, у Києві вважали, що конфлікт навколо Тузли був прикрим непорозумінням. Такі випадки більше ніколи не повторяться, і вони не повинні псувати відносини між державами. Україна продовжувала тісно співпрацювати із Росією, ніби її територію ніколи не бажали окуповувати. В Росії тим часом не збиралися забувати за Тузлу, і вже в 2005 році їхня дипломатія заявила про те, що статус цього острова є невизначеним. Окрім цього, із російського бюджету продовжували виділятися кошти на будівництво дамби, яке нібито було припинене. Зрештою, росіяни у своєму бажанні загарбати українські землі перейшли до повноцінних дій щодо захоплення Криму. Це повинно було вирішити як питання щодо Тузли, так і контроль Керченської протоки та Чорного моря. Путін зробив висновки із української реакції і тепер почав готувати військовий сценарій для нанесення нового удару. Шкода, що самі українці надто пізно змінили свою позицію щодо росіян, а влада до останнього ігнорувала загрозу, яка вже невдовзі прийде знищувати нас.